Заборона на самозахист. Що це таке? Буває, хтось говорить щось образливе, а ви мовчите. Всередині піднімається хвиля, ну скажи щось, ти маєш право, але м'язи ніби не слухаються, горло стискається. І ви знову мовчите. Але потім в голові довго-довго прокручуєте цю ситуацію. Це йде ще з раннього дитинства, коли вас сварили, бо ви плакали, або коли казали не груби, коли вас сильно образили за щось. І ви звикли мовчати, зглажувати, підлаштовуватись, просто щоб вас приймали, щоб вас любили, щоб вас не кинули, щоб не бути не такою. Але парадокс, ви підлаштовуєтесь і все одно вас засуджують. Ви стараєтесь бути зручною і все одно комусь заважаєте. Приходить втома не від людей, а від себе самої. Ви ніби самі себе зраджували. В терапії з психологом ви можете працювати над собою, щоб зробити цей розворот до себе, бути собою, навчитись говорити «ні», бачити свою цінність, навіть якщо інші не бачать, ставати опорою самій собі. Після цього ви стаєте цілою, і це буде видно всім – в голосі, в погляді, в тому, як ви несете себе.